Право на релаксацію. Давайте з вами трошки відпочинемо та помріємо.
Уявіть собі, що ви стоїте біля водоспаду. Чудовий день, блакитне небо, тепле сонце. Гірське повітря свіже і приємне. Вам дихається легко і вільно. Наш водоспад незвичайний. Замість води в ньому падає м'який білий світ. Уявіть собі, що ви стоїте під цим водоспадом і відчуваєте, як цей прекрасний білий світ струмує по вашій голові. Ви відчуваєте, як він ллється по лобі, потім по обличчю, по шиї. Білий світ тече по ваших плечах, допомагає їм стати м'якими і розслабленими. Світло тече й по ногах, і ви відчуваєте, як тіло стає м'якше, і ви розслабляєтесь. Цей дивовижний водоспад з білого світла обтікає все ваше тіло. Ви відчуваєте себе абсолютно спокійно. І з кожним подихом ви все сильніше розслабляєтесь. А тепер потягніться на рахунок 3 і відкрийте очі. 1, 2, 3. Чарівний світ наповнює вас свіжими силами та енергією.